Добрий день, шановні глядачі! Я хочу ознайомити вас з такою цікавою темою, як етнокультурний розвиток українського суспільства в умовах повномасштабної російсько-української війни, яка реалізується в межах виконання науково-дослідної роботи «Етнокультурний розвиток сучасного українського суспільства в умовах політики реваншу Російської Федерації». П'ятий етап етнокультурного розвитку українського суспільства розпочався двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і триває наразі. Його початком став повномасштабний день вторгнення Збройних сил Російської Федерації на територію України. Похмурий ранок четвертого четверга назавжди розділив не лише новітню історію України до і після, а й сьогодення Європи та світу, оскільки лідер Росії Путін для власної перемоги почав загрожувати застосуванням ядерної зброї, що в свою чергу може привести людську цивілізацію на планеті Земля до самознищення. Для Путіна Україна так зване українське питання, а саме існування сучасної української держави та української нації, стало одним з пріоритетних напрямків його геополітичної та політичної діяльності. Чому так сталося? По-перше, геополітичний мотив. Керівник Росії неодноразово заявляв, що руйнація Союзу стала найбільшою геополітичною катастрофою двадцятого століття, тому, ймовірно, сенсом всього його життя стало відновлення геополітичної, відновлення нового старого державного утворення такого собі ес ер ес ер два нуль. То головним гегемоном буде Росія, а усі інші колишні радянські республіки долучаться на правах федеральних округів. Чергова реінкарнація великої історичної Росії зупинить її деградацію, посилить політичну, економічну, військову, фінансову і культурну вагу у світі і поверне її статус наддержави, щоб на рівних конкурувати з Сполученими Штатами Америки і з Китайською Народною Республікою. По-друге, це особистісний мотив. Керівник Росії вважає себе крутим хлопцем. Всі справи, за які він береться, завжди вирішуються лише на його користь. Ніхто не чекав, що пересічний чиновник з кадебільським минулим зумів стати абсолютним володарем Росії. А так сталося. Проте у Путіна з Україною і українцями якось не склалося. Нагадаємо, у дві тисячі четвертому році він агітував на президентських перегонах в Україні за Віктора Януковича і першим привітав його з перемогою, а врешті-решт спіймав облизня. А взимку дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років Володимир Володимирович сподівався, що Віктор Федорович потопить у крові народне повстання, а той взяв, що зміг, і втік до старшого брата. У дві тисячі чотирнадцятому році Путін планував захопити не лише Крим, але й весь південь і схід та створити так звану Новоросію, а дещо згодом розчленувати Україну, поставити хрест на її державності. У підсумку він отримав лише півострів і деякі частини Донецької та Луганської областей. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років Путін чекав, коли Україна виснажиться, українці поміж себе висваряться, змушені будуть імплементувати так звані Мінські домовленості, Але цього знову не сталося. І зрештою упокорення України стало для кремлівського мрійника нав'язливою ідеєю, ідеєю фікс. По-третє, інтелектуально-псевдонауковий мотив. Автократ переконав себе, що він найкращий фахівець з українського питання. Незважаючи на триваючу неоголошену російсько-українську війну, Путін продовжив у своїх виступах називати росіян і українців єдиним братнім народом і дещо згодом вирішив їх воз'єднати спочатку інтелектуально, а дещо згодом і військовим шляхом. Так, дванадцятого липня двадцять першого року на офіційному сайті президента Росії Крем-, Кремлін точка ру було оприлюднено його програмну статтю про історичну єдність росіян та українців російською і, важливо, українською мовами, в якій Путін вкотре наголосив, що росіяни і українці – один народ, єдине ціле, а Росія і Україна є частинами, по суті, одного історичного і духовного простору. А вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він оголосив про початок так званої спеціальної воєнної операції. Так, воз'єднання росіян та українців стало нав'язливою ідеєю для чинника Росії. По-четверте, ментально-імперський мотив. Для переважної більшості росіян Путін є уособленням справжнього лідера, вольовий, мужній, рішучий, безкомпромісний тощо. Переміг чеченців, грузинів, українців, повернув Крим до рідної гавані та тримає в постійному страху європейців та американців, підняв з колін матінку Росію, активно стримує наступ західних реваншистів США, Великобританії, Канаду, країни Є С і східних, Китай і Японію. Проте з часом ці перемоги потьмяніли, як і сам образ мужнього і звитяжного патріарха глибинного народу, і потребував перезавантаження для подальшого піднесення імперського ура-патріотизму. Диктатор дуже добре вловив цю неприємну динаміку тенденцій щодо ставлення електорату до його персони. Врахувавши всі моменти, Путін вирішив провести блискавичну маленьку переможну війну, головним завданням якої мали стати остаточне вирішення українського питання, а саме ліквідація української держави і української нації. Офіційне відновлення тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року ес ес ер два нуль у форматі Великої історичної Росії, оскільки саме сто один рік тому, тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року, був створений ес ер ес ер, повернення Росії статусу на держави, з якою мають рахуватися так звані гегемони Сполучені Штати Америки та Китай. Легітимне продовження перебування Путіна при владі як мінімум ще на десять років, а як максимум до кінця його життя. Саме тому двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року Путін підписав указ про визнання незалежності так званих Д Н Р і Л Н Р. двадцять другого лютого Рада Федерації Росії дозволила Путіну використовувати Збройні сили Російської Федерації за кордоном. Рано вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року державні засоби масової інформації Росії оприлюднили звернення Путіна, в якому було проголошено про початок С В О з метою демілітаризації та денацифікації її громадян.
Широкомасштабне вторгнення російських військ на територію України стало для всіх шоком і несподіванкою. Як завжди, українська влада, яку завчасно попереджали західні союзники, виявилася не готовою. Але Збройні сили України при підтримці небайдужих громадян, які стали до лав територіальної оборони, зуміли опанувати критичну ситуацію і реалізувати відчайдушний спротив окупантам. Ворог планував за дві-три доби захопити Київ, а за десять днів взяти під, під свій контроль усе лівобережжя, південь, північ України, привести до влади своїх ставлеників, з ними домовитися про капітуляцію і завершити СВО переможним маршем по Хрещатику. До честі президента України Володимира Зеленського він не покинув країну, попри настійливі пропозиції союзників, залишився виконувати свої обов'язки і став у очах світу уособленням героїчного спротиву рашистам. Зважаючи на раптовість і потужність наступу російських військ, великі територіальні, матеріальні, людські втрати З С У не лише зупинили просування ворога, а й згодом почали звільняти раніше тимчасово окуповані загарбниками території. Внаслідок Київської, Київського березневого наступу тисяча двісті двадцять другого року З С У російські війська змушені були покинути Київську, Сумську, Чернігівську та частину Харківської областей. Витримавши і зупинивши протягом весни літа дві тисячі двадцять другого року наступ російських військ на більшість ділянок фронту, українські війська успішно провели ще дві наступальні операції – вересневу Харківську і літню осінню Херсонську, внаслідок яких було звільнено майже всі терени Миколаївщини, Харківщини і вся правобережна частина Херсонщини разом, разом з містом Херсоном. Перебіг воєнної операції двадцять двадцять другого року переконливо засвідчив, що громадяни України, влада і громадянське суспільство більш-менш врахували гіркі уроки дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років, коли З С У, зважаючи на недофінансування, залежне військове і матеріальне забезпечення з допомогою як західних союзників, так і власних громадян, перетворилося на потужну військову силу. Українська держава та її громадяни виявилися не failed state, як це сподівався Путін, а не непереможною фортецею, об яку розбилася навала рашистів-орків. Зрозумівши, що бліцкриг провалився, злочинна російська влада почала здійснювати рашистський геноцид української нації під час повномасштабного вторгнення. Буча, Ірпінь, Бородянка, Гостомель, Маріуполь, Харків, Миколаїв, Нікополь, Кривий Ріг, Чернігів, Суми та інші міста і села України стали прикладом жахливих дій окупантів супроти мирного населення. У цих злочинах проти людяності яскраво проявився геноцидний характер збройної та інформаційної агресії Росії проти України. Зазнаючи шкурних поразок на полі бою, російські війська, окрім артилерійського, так званого вогневого валу, який вщент руйнує і знищує матеріальний людський ресурс української нації, розпочали застосовувати комбіновані ракетно-артилерійські та дронові удари для повної ліквідації критичної інфраструктури України, енерго-електрогенеруючих, теплогенеруючих потужностей, електромереж, тепломереж, водоканалів тощо, щоби в умовах мінусових температур змусити населення панікувати, бунтувати, чинити активний тиск на владу задля перемоги, перемовини та капітуляції.
Знищення десятків тисяч людей, руйнація критичної інфраструктури, яка у свою чергу призведе вже до сотень тисяч вбитих, поранених і постраждалих громадян України, є лише дієвим інструментом керівництва Росії для здійснення геноциду українців і знищення української держави. Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну призвело до міграційної кризи, найбільшої в Європі часів Другої світової війни. Ще за приблизними підрахунками, більшість мільйонів громадян України змушені були покинути батьківщину і шукати прихисток в інших країнах. Ще понад п'ять мільйонів громадян отримали статус внутрішньо переміщених осіб, змушені залишити рідні домівки, приїхати до інших регіонів України, щоб зберегти своїм рідним життям і спокій. У ці критичні моменти яскраво проявилося, хто є справжнім другом України, а хто є цинічним ворогом. Протягом всього цього часу, з кінця лютого двадцять другого року і по цей день, демократичні країни Заходу не лише приймають українських біженців, надають їм житло, грошові виплати, соціальну допомогу, а й реально сприяють збереженню українцями своєї національної ідентичності, а тим, хто її втратив, допомагають повернути, організовуючи на місцях тимчасового проживання для дітей українських біженців українські класи. У той час, як російська влада, примусово переселяючи десятки і сотні тисяч громадян України з тимчасово окупованої території до Росії, послідовно намагається зробити з них заручників і цілковито асимілювати їх в російськомовне середовище. Особливо цинічно імперці поводяться з українськими дітьми. Сотнями тисячами вони вводять їх до Росії, позбавляючи їх громадянства України та сприяючи їхньому усиновленню росіянами, щоб в майбутньому з них виросли типові манкурти-безбаченки. Як ми вже зазначали, Путін оголосив у своїй промові оприлюдненій двадцять четвертого лютого двадцять другого року на двох головних завданнях – демілітаризації та денацифікації України, хоча найголовнішим їх завданням стала деукраїнізація України, щоб з часом вона стала, вони стали звичайнісінькими російськомовними регіоном Росії, як, наприклад, зараз Кубань. Але українці не захотіли такої долі і стали чинити затятий спротив зайдам окупантам. Саме тому Збройні сили Російської Федерації за вказівкою Кремля почали діяти згідно слів Горького: якщо ворог не здається, його знищують. Жахливий геноцид українців, а Буча, Ірпінь, Гостомель, Маріуполь – це лише найяскравіші приклади геноцидної політики рашистів-фашистів, відкрили очі на сутність руського міра не лише політикам і звичайним громадянам Європи і світу, а насамперед зросійщеним українцям і російськомовним громадянам центру, півдня і сходу України. Раптово виявилося, що такий колись культурний, привабливий, добропорядний руський мір несе собою не набутки багатовікової російської культури, а насамперед смерть і руйнування, інспіровані російськими неімперськими реваншистами. Раніше можна було, мешкаючи в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі, Кривому Розі, Нікополі, Енергодарі, Харкові, Ізюмі, Лисичанську, Сєвєродонецьку, Лимані, Куп'янську тощо пропагувати руський мір і голосувати за проросійські політичні партії та мріяти, що колись сюди повернеться велика історична Росія. Тепер, коли, незважаючи на те, що ти любиш Пушкіна, Достоєвського, Чехова, та спілкуєшся виключно на общепонятном, Ти цим подозруєш Росії, то, що у будь-який момент ти, твоя родина, майно, статки можуть стати об'єктом для удару російських військ і обнулитися. Така жахлива реальність поступово, наголошуємо, не зразу, а поступово приводить до тями симпатиків руського міра і виховує з них громадян України. Зрозуміло, справжніх фанатиків руського міра вилікує лише могила. Але до притомних і адекватних людей з часом дійде проста істина: для будь-якої імперії, а Росія завжди нею була, її мешканці, її населення – лише звичайний витратний матеріал, з допомогою якого російські владоможці будували, будуватимуть і будуть будувати імперію ціною сотень тисяч і мільйонів людських життів. На противагу цьому країна, яка має демократичну форму правління, базується на верховенстві права, повазі до приватної власності і людської особистості, обирає сталий розвиток і турбується реально, а не віртуально про своїх громадян, які є запорукою цивілізаційного розвою. Повномасштабна агресія Російської Федерації пришвидшила етнокультурний розвиток українського суспільства, особливо це стосується південних і східних регіонів України. Так, журналісти проєкту «Радіо Свобода. Новини Приазов'я» провели вельми цікаве дослідження з метою з'ясування, як жителі південних регіонів ставляться до процесу дерусифікації після початку широкомасштабного вторгнення російських військ в Україну. Наскільки це відрізняється від декомунізації, як це відбувається, як відбувається дерусифікація в Запоріжжі, Херсоні, Одесі та про що це думають місцеві жителі. Так, в Запоріжжі перейменували низку вулиць, пов'язаних з історією Росії. Це рішення ухвалили на сесії Запорізької міської ради. Так, наприклад, в Запоріжжі з'явилися такі вулиці: Бориспільська замість Братської, Романтична замість Рязанської, Чорних Запорожців замість Ростовської, Запорозьких вогнеборців замість Російської, Волонтерська замість Гродненської, Олешківська замість Підмосковської, Маєтко замість Московської та інші. Ще одним потужним проявом успішного етнокультурного розвитку українського суспільства під час повномасштабної агресії Росії проти України стало підкорення виключно україномовною піснею «Стефанія» Евересту європейської популярної музики, оскільки передні переможці Руслана і Джамал співали англійською та українською. Так, український гурт «Калуш Оркестра» чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року здобув перемогу на пісенному конкурсі Євробачення, який проводився в Турині. Ця перемога стала дуже показником української пісенної творчості та української пісенної потуги.
Європейська комісія сімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року рекомендувала дати Україні статус кандидата. Згодом двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року лідери країн Європейського Союзу на саміті в Брюсселі підтримали надання статусу кандидата в Є С для України та Молдови. Це питання було одним з головних питань порядку денного засідання Європейської Ради. Разом з тим, надання такого статусу наклало на неї певні зобов'язання. Так, вона мала виконати декілька умов, щоб рухатися далі. Серед них, наприклад, прийняття Верховною Радою України важливих законів про національні меншини та ЗМІ. Саме тому Верховна Рада України на засіданні тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року прийняла євроінтеграційний закон про національні меншини спільноти України. А згодом того ж, того самого дня вона ухвалила закон про медіа, який теж мав на меті покращити медійну ситуацію в українському інформаційному просторі. Разом з тим, треба відзначити, що нарешті українська влада звернула увагу на деструктивну діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Так, в листопаді дві тисячі двадцять другого року Служба безпеки України провела системні обшуки, зокрема в Києво-Печерській лаврі, виявили пропагандистську літературу, а також громадян Росії, що переховувалися в приміщеннях лаври. Пропагандистську літературу та кошти незрозумілого походження виявили також в храмі У П Ц М П на Рівненщині та Буковині. А в одному з храмів Чернігівської, Чернівецької області слідчі стали слід-, свідками фізичної близькості секретаря Чернівецької єпархії У П Ц М П архімандрита Никити з хлопцем, що співає, що співає в місцевому хорі. Після оприлюднення результатів обшуку депутат Микола Княжицький подав до Верховної Ради України законопроект стосовно заборони У П Ц М П. Синод У П Ц М П назвав звинувачення у колабораціонізмі необґрунтованими та недоведеними. У листопаді обшуки в Тернопільській єпархії У П Ц виявили в семінарії та єпархії російські пропагандистські матеріали, що заперечують існування України. Під час обшуків, проведених об-, на об'єктах У П Ц М П у Київській, Херсонській, Черкаській, Житомирській та Волинській областях було виявлено підробні документи, російську пропагандистську літературу, російські паспорти, інші докази співпраці місцевих працівників та керівництва із російсько-, російськими окупантами. Обшуки пройшли в Закарпатській, Рівненській, Житомирській областях. Вони виявили склади пропагандистською літературою, російськими методичками, книгами про сатанізм і молитовниками за московського патріарха Кирила. Після обшуків у приміщеннях Харківської єпархії було виявлено сотні тисяч готівки російськими рублями, пропагандистську літературу та російські військові сухпайки. В умовах повномасштабної агресії Р Ф проти Росії відбулися тектонічні зміни і сприйнятті українського тоталітарного минулого. Так, депутати Європейського парламенту п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року ухвалили резолюцію, з якою визнали Голодомор геноцид геноцидом. Понад один мільйон триста тисяч людей з усього світу вирішили вивчати українську мову після початку повномасштабного вторгнення Росії проти України. Це дані компанії Duolingo, що випускає програму для вивчення мов. Цікавість до української мови залишається стабільною і високою вже понад дев'ять місяців, вказують ці компанії. За даними компанії Duolingo, найбільше осіб, які взялися за вивчення української мови, Це Німеччина та Польща. Там кількість охочих опанувати українську мову зросла понад шістнадцять разів порівняно з минулим роком. Таким чином, етнокультурний розвиток українського суспільства в умовах повномасштабної російської агресії проти України характеризується такими особливостями. Після восьми років неоголошеної російсько-української гібридної війни Путін прийняв особливе одноосібне рішення остаточно закрити так зване українське питання і ліквідувати українську державність та українську націю. Він сподівався, що Україна ослаблена внутрішніми міжособними чварами, президент Зеленський слабкий, З С У недієздатна армія, найголовніше, переважна більшість громадян з нетерпінням чекають повернення руського міра та завершення набридлого усім правління так званої київської хунти. Щодо реакції європейських і світових лідерів, то, на думку Путіна, вона завжди буде імпотентною та глибоко стурбованою. Проте, як завжди, реальність виявилася кардинально іншою. Українські громадяни згуртувалися і рішуче виступили проти російських агресорів. Володимир Зеленський не лише нікуди не втік, а став в очах світової спільноти уособленням воюючої України та звитяжного героїчного духу. А Збройні сили України не капітулювали, а фахово дають відсіч загарбникам і поступово відвоюють тимчасово окуповані території. У цих форс-мажорних обставинах український етнокультурний розвиток набув неочікувано позитивної динаміки. Поки Кремль діяв підступно, артикулюючи меседжі про так звану громадянську війну, братні народи, київську хунту тощо, він системно просував руський мір та духовну єдність російського та українського народів. Так йому вдалося цим вводити в оману багатьох в Україні та поза її межами. Коли ж путінський бліцкриг завдав невдачі, то замість лагідних слів про багатовікове братерство Кремль почав геноцид громадян України, незважаючи на їх етнічну приналежність, мовленнєві практики, віросповідання, культуру, культурну орієнтацію. Вся територія України стала суцільним полем бою, на якому російські війська безжально знищують всіх, хто стає на їхньому шляху – воїнів З С У, волонтерів і цивільних. Особливо це стосується жінок, старих, молодих, дітей, загалом усіх без винятку. Раптом виявилося, що українська мова є дуже важливим маркером, яка під час бойових зіткнень з окупантами, так і за межами України та Європі і всьому світі розпочалося несприйняття російської як мови агресора і так зване заперечення російської культури. Українську прагнуть опанувати не лише російськомовні громадяни України, а й представники інших національностей, щоб морально підтримати українців у боротьбі за свободу і незалежність. Україну прийняли кандидати в члени Є С, вкотре продемонструвавши, що її місце не у євразійській в'язниці народностей, а серед демократичної сім'ї європейських народів, об'єднаних спільними загальнолюдськими цінностями та прагненнями збудувати європейську цивілізацію, в якій кожна спільнота буде розвиватися і процвітати. Дякую за увагу.